Продовжую цикл відео про добавки, які покращують сон, приводять до норми нервову систему та сприяють відновленню після тренувань та стресів. Сьогодні розкажу тобі про таку річ, як гліцин. L-гліцин – це умовно незамінна амінокислота, яка перешкоджає розвитку метаболічного синдрому, знижує збудження нервової системи та, звісно, робить твій сон глибшим. Гліцин необхідний для синтезу білка, синтезу креатину, синтезу глутатіону, підтримує печінку та сприяє швидшому відновленню після важких тренувань та інших стресів. Особисто я приймаю такий гліцин від ем ес ти Nutrition в дозуванні дві-три капсули ввечері перед сном. Дозування тут на одну капсулу це тисяча міліграм. Якщо бажаєш замовити такий гліцин від ем ес ти Nutrition, переходь на сайт ем ес ти нутрішн крапка ю а, а по промокоду павлон десять отримаєш знижку десять відсотків. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.